Згідно даних Генштабу, ворог намагається утримати захоплені території та зірвати активні дії сил оборони. Так, на Сіверському напрямку противник завдав ударів по населених пунктах Чернігівської та Сумської областей. На Слобожанському напрямку бив в районах населених пунктів Козача Лопань, Шевченкове, Дергачі, Кам'янка, Стрілеча, Глибоке та Дворічна. Від ворожої артилерії на Краматорському напрямку постраждали Олександрівка, Донецьке, Райгородок, Щурове, Крива Лука, Озерне, Білогірівка, Пришиб, Григорівка та Сіверськ. В районах населеного пункту Новий Айдар Луганської області підтверджено успішне ураження нашими військами зосередження військової техніки противника. Бійці Зе Ес У ліквідували близько п'ятдесяти одиниць ворожої техніки та знищили боєприпаси. Крім того, біля Сватового сили оборони розбили зосередження живої сили окупанта. На Бахмутському напрямку під ворожим вогнем Майорськ, Миколаївка, Верхньокам'янське, Соледар, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Веселе, Виїмка, Миколаївка Друга, Нью-Йорк, Білогорівка, Юрівка, Спірне, Зайцеве та Яковлівка. Біля Майорську та Веселого сили Зе Ес У успішно відбили наступ противника. Обстріли окупантів продовжуються і на Авдіївському напрямку. Там агресор вдарив по Красногірівці, Мар'їнці, Новомихайлівці та Первомайському. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках противник активних дій не вів. Від артилерійських обстрілів на цих напрямках постраждали населені пункти Вугледар, Велика Новосілка, Микільське, Малі Щербаки, Новомайорське, Мала Токмачка, Червоне, Павлівка, Гуляйполе, Новопіль та Времівка. На Південнобузькому напрямку противник обстріляв понад двадцять вісім населених пунктів.